За круглим столом зібралися представники влади та громадськості. На порядку денному звіт про виконання головного фінансового документу області за дві тисячі чотирнадцятий рік.
Бюджет прозорий, ми висвітлюємо його і практично систематично проводимо консультації по плануванню і виконанню бюджету.
У вівторок на сесії обласної ради, говорить Павло Кропивка, цей звіт затвердили депутати. Цього дня його пропонують на розсуд громаді.
Якщо раніше департаменти це були закриті, як кажуть, організації, які не звітувалися практично ні перед ким, то за останні півроку це не поступово, а навіть дуже так сильно пішло в сторону того, що перед нами сьогодні почали звітуватися.
Громадська рада як дорадчо-консультаційний орган при облдержадміністрації, продовжує Володимир Голуб, має право цікавитися інформацією, пов'язаною із використанням бюджетних коштів.
Якщо ми бачимо, що є розходження в діях департаментів чи думки громадськості, ми звертаємося безпосередньо до голови обласної державної адміністрації і згідно положення дев'ятсот дев'яносто шостого приймаються дії.
Під час зібрання громадські активісти активно включалися у розмову, цікавилися обсягами доходної та видаткової частин, станом реалізації обласних програм, зокрема виділенням коштів на підтримку внутрішньо переміщених осіб.